Вітаю, ви на каналі Училка на 12. Працюємо за workbook ом Prepare для 6 класу. Grammar, граматика. Should, shouldn't. Слід і не слід. Пригадуємо, що should ми ставимо, коли даємо якусь пораду, що корисно зробити, і shouldn't, коли ми не хочемо або радимо, щоб хтось чогось не робив. Exercise 1. Choose the correct words to complete the sentences. Оберіть правильні слова, щоб доповнити речення. To be healthy. Щоб бути здоровими. You shouldn't sleep 8 or 9 hours every night. Звичайно, що щоб бути здоровим, вам потрібно чи не потрібно спати 8-9 годин. Звичайно ж, ми скажемо, що потрібно. You should. You should drink lots of water. Вам слід пити багато води. You shouldn't go to bed late. Вам не слід лягати спати пізно. You should exercise 4 or 5 times a week. Вам слід тренуватися 4 або 5 разів на тиждень. You shouldn't eat too much chocolate or cake. Вам не слід їсти забагато шоколаду або тістечка. You should eat lots of fish, fruit and vegetables. Вам слід їсти багато риби, фруктів та овочів. Наступна вправа. Exercise 2. Complete the sentences with the phrases in the box. Вам потрібно доповнити речення фразами з підручника. Я буду ставити номерки біля кожної фрази. Так. I've got a pain in my right arm. У мене болить моя права рука. You shouldn't play tennis this afternoon. Тобі не слід грати в теніс сьогодні вдень. Друге. I'm very tired and it's late. Я дуже втомлений і зараз пізно. Then you should go to bed. Sam. Далі. My foot hurts. You should Sit down. Трошечки заїхало. You should sit down for a while. Тобі трошки треба посидіти. Четверте. I feel sick. Я почуваюся хворобливо, мені недобре. Well, you shouldn't eat so much chocolate. Тобі не слід їсти так багато шоколаду. П'яте. I've got a difficult, difficult math exam tomorrow. You should study hard tonight. У мене складний екзамен з математики завтра. Тобі слід наполегливо працювати сьогодні ввечері. І останнє, шосте. Sarah's got a terrible cold. She should rest and... Останнє залишилося, шосте. Drink lots of water. Сара дуже захворіла. Їй потрібно відпочивати та пити багато води. Окей. The next exercise is to read the sentences. Is the advice right? Ставимо галочку так, the wrong ставимо хрестик. Читаємо речення і ставимо біля правильного речення галочку, біля неправильного хрестик. To improve your English, щоб покращити своє знання з англійської, you shouldn't talk to people from English-speaking countries. Це неправда. Вам не потрібно розмовляти з людьми-носіями англійської мови. Вам потрібно якомога більше розмовляти, слухати мову англомовних людей. You should listen to music in English. Це неправильне твердження. А, це правильне твердження, так? Вам потрібно слухати музику на англійській. You should watch films in English. Це також правильне твердження. Вам слід дивитися фільми на англійській. You shouldn't practice pronunciation. Вам не потрібно тренуватися у вимові. Ні, це неправдиве речення, тому що в вимові потрібно тренуватися. You should only study at weekends. Вам потрібно займатися лише на вихідних. Це неправильне речення, тому що займатися можна не тільки на вихідних, а Можна і кожного дня. Correct the mistakes. Четверта вправа. Correct the mistakes in three of the sentences. Which two are correct? Виправте помилки у трьох реченнях, які два будуть правдивими. Ну, читаємо, дивимося. I think you should take a coat. Думаю, що тобі потрібно взяти пальто. Слово should написано неправильно, тому що потрібно додати ще літеру L між літерою U і D. Друге. I should bring a DVD. Мені слід принести DVD. Так, це запитання, але побудовано воно, речення побудовано як розповідне, але в кінці бачимо знак питання. Тож, потрібно I поставлено неправильно, його потрібно було поставити після слова should. Should I bring a DVD? Давайте запишу це речення, щоб було зрозуміло. Should I bring a DVD? Далі. How much money <coughs> should we bring? Скільки грошей нам слід принести? Це речення в нас правильне. Тут ми можемо поставити галочку. Трошки нижче, так. Далі. You shouldn't eat sweets in class. It's a school rule. А, <laughs> правильно, тут you won't, так? Але ми повинні сказати, замінити речення, так як я це вже щойно зробила, так? Інтуїтивно вже. Значить, замість shouldn't, won't ми поставимо shouldn't. You shouldn't, тобі не слід.
Так, далі. You will bring some water. Ти принесеш воду. It's very hot today. Сьогодні дуже жарко. Це речення у нас правильне. Далі. Далі витираємо попереднє. І останнє. Don't forget your keys. You should put them in your pocket. Не забудь про ключі. Тобі слід покласти їх у карман. Так, це також у нас правдиве речення, правильне речення. Ага, а в попередньому, значить, ми замінимо. В попередньому ми замінимо should на will на should. Don't forget your keys. Значить, це в нас правдиве речення, правильне речення. І третє було правильне речення. Тут ми заміняємо також will на should. Тут було на should заміна. Тут ми міняли місцями, так, отут у нас ми міняли місцями. Тут додавали літеру L. Так. З великої чомусь почала. Should. А, shouldn't. Shouldn't. І тут should. І тут should. Так. Ну і тут ви пам'ятаєте, що поміняли місцями. <clears throat> Так. Добре. З граматикою розібралися. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!